Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном, коуч з вибору професії. І сьогодні ми поговоримо про Польщу, про спеціальності в Польщі і почнемо з одного з найтаких популярніших напрямків, з того напрямку, де більше всього запитів, це IT, інформаційні технології. Що ще хотілося би сказати? Освіту IT в Польщі можна отримувати польською мовою і англійською мовою. Але якщо ми говоримо про англійську мову, то це буде невелика кількість програм, ну і найбільше таких програм у приватних університетах, де, в принципі, не знаючи польської мови, ви можете навчатися англійською. Які будуть вступні іспити, якщо ви хотіли би в Польщі навчатися англійською мовою? Ну, по-перше, це буде іспит з англійської мови на рівень B2, або ви маєте надати сертифікат IELTS або TOEFL, і на сайті університету прописані показники, які мають бути у цьому сертифікаті. Крім того, вищий навчальний заклад має змогу подивитися на ваші оцінки, бо ви відправляєте до університету своє свідоцтво про повну середню освіту та додаток до свідоцтва про повну середню освіту, коли там вказані оцінки. Ну, зазвичай, як таких вступних іспитів немає, але може бути коротенька співбесіда, якщо вищий навчальний заклад захоче провести таку співбесіду, це специфіка приватних вишів. Але не скрізь і не завжди. Це дуже привабливо для багатьох людей не вчити польську, англійську ви вивчали в школі, якби вступних іспитів немає, ви йдете до приватного вишу і навчаєтесь, але знову ж таки, якщо вам підходять такі програми, тому що їх небагато, по-перше, по-друге, вони коштують дорожче, ніж програми польською мовою. І по-третє, коли ви будете досліджувати ринок польської праці, подивіться, там завжди вказано, яка мова буде в IT-компанії робочою. Чи потрібно буде добре знати польську мову. Польська мова автоматично не вивчиться, якщо ви навчаєтесь англійською. Тобто вдома ви спілкуєтесь рідною мовою, потім ви навчаєтесь англійською мовою, де буде польська мова, та, де буде її роль у вашому житті. Тому важливо зрозуміти, чи підходить вам